Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Буржуйки від волонтера Вадима Гармаша на передовій. В Олександрійському районі триває плановий відстріл хижих тварин. У Петрівській громаді жінка отруїлася чадним газом. Наш сюжет про волонтера, який сам добре знає, що потрібно військовим, адже був ним. А ще він знається, як зробити ідеальну буржуйку. Про них він може розмовляти годинами, адже зробив, напевне, не менше сотні. Вадим Гармаш і надалі намагається виконувати замовлення хлопців з передової. Детальніше далі у сюжеті.
Майже щодня в фейсбучних постах Вадима Гармаша звіти про виготовлення та передачу буржуйок військовим. Майструє їх у себе в гаражі в селищі Олександрійському. З матеріалами допомагають друзі та знайомі волонтери. В минулому Вадим військовий. Саме так познайомився з олександрійськими волонтерами. Зараз сам допомагає військовим.
Я навіть не собирався бути волонтером. Колись знайома Кароліна казала, я так раз поміг, там, бо в своє время вони багато допомагали, і Штепа, і Кароліна. І коли звільнився, вона теж там: "Вадик, можеш там буржуєчку зварити, так, то те, то те, щось, і то там другі по форми пооставалися, як звільнявся, по багато форм поставилось і так. А і так шуття з Кароліною щось розмовляли, вона каже: "Та це таке, не зарікайся, каже, ти подивишся, ти і не поймеш сам, коли туди, типу". Ну, воно якось так і вийшло. То знайомі подзвонили, то ті, то ті, ну, а чого ні? Воюю з 14-го року, перший раз комісований був ще в 18-му році, теж по травмі. І в 2002-му опять же ж добровольцем сам же ж знов пішов. І опять же ж по пораненні в прошлому, вернее, 4 місяці назад опять був списаний. На зараз група інвалідності третю дали. Ну, якось так вийшло. Ну, я можу допомагати. Офіційно десь на роботу ну, я хоч, ну, даром вдома сидіти теж не хочу. Я не можу сидіти спокійно і... Ну, так і вийшло, що раз одним, другим, третім допоміг, і так воно пішло, пішло, пішло. Ну, чому ні?
У кожного волонтера є своя фішка. Хтось готує, хтось вміє організовувати збори чи аукціони, а Вадим розуміється на буржуйках. Всі вони зроблені під індивідуальне замовлення з душею.
Я вже починаю експериментувати, тут і Заріцький, воно підкинув пару ідей, треба йому зробити, і тут ті хлопці з передової на самі просять, та якось можна зробити. Тут вже починаю включати логіку. Ну, я, в принципі, привик до металу, ну, я більше з технікою зв'язаний, більше з цим всім. І починаю вже сам якось, ага, якщо попробувати таку, якщо таку, під що конкретно. Хлопці другий раз самі просять, під що їм конкретно треба. Чи під окопну свічку, чи можна що під дровами, чи може якісь розпалювачі, чи можна це. Ну, і ти сам по собі це експериментую, як можна зробити. Ага, якщо сподобалося, все, я його, як знаєте, така, на процес, на контроль поставив і пішло, як на конвеєрі. Раз таких наробив, раз просять таких наробив. Ну, все. Останнє время, ну, до погоди В основному мішові окопні. Вони легші, вони компактні, вони цей час опять повністю перепад температури, люди просять, хлопці, верні, просять, що під дрова. Либо ж є багато хлопців, яких виводять в тил. Соответственно, вони міняються, вони, ну, це в нас як, знаєте, як закон уже військових такий, коли ми міняємося позицію, одні, ми своє оставляємо, ну, там буржуйки, якийсь там бліндаж, якусь клейонку, ми передаємо наступним. Тобто без раз, ми їх перший раз бачимо, ну, ми їх віддаємо їм. Тобто і хлопці, соответственно, вертаються, і опять же сидять в лісі, їм воно треба. Опять же дзвонять: "Вадик, можеш зробити там дві-три штучки?" Ну, вже починається раніше одну-дві, то зараз другий раз масово, ось харківчани останній раз заказали 15 штук. Це, ну, це просто, знаєте, як то бувало таке, що до 3 часов ночі, до 4 сидю в гаражі і їх роблю, бо треба срочно. Ну, я така людина, якщо я пообіцяв, значить я його должен зробити.
Про свої буржуйки волонтер може розповідати годинами, але його волонтерство не лише про саморобні пічі. Це і медикаменти, інструменти, гігієна тощо.
Я стараюсь нікому, ну, сам от себе. По возможності, да, я роблю пости, по возможності є люди, да, які, ну і опять же, в основному ті ж самі. Ну, я розумію, що я мало знайома людина, тільки почав. Я розумію, більшість наші ж волонтери просять то те, то те. Я частенько викидаю в групах і до волонтерів, може, із-за того, через їх, виходить, починаю там трошки донатити. А взагалі, ну, є пару знайомих, які в мене там за кордоном є, і так давні друзі, які ще з 14, побратими, даже, які теж звільнилися, теж другий раз допомагають. Ну, між собою та в будь-якому випадку співпрацюємо, без цього ніяк. То що один одного повинні підтримувати. В того те щось є, в того те щось, так і допомагаємо.
З вдячністю згадує Вадим харківських павучків. Неодноразово отримував від них медикаменти та гігієну, сітки для військових. Волонтерство має спільну мету – все заради перемоги.
В Олександрійському районі проводиться плановий відстріл хижих тварин. Метою заходу є контроль чисельності хижаків та запобігання поширенню сказу. Так, з початку року мисливці знищили 112 лисиць, 4 єнотовидні собаки та 9 шакалів. Їх передали ветеринарам на дослідження. Триватиме відстріл хижих тварин до 23 лютого. Подробиці далі у новинах. З листопада минулого року в Олександрійському районі тривають заходи щодо контролю за чисельністю хижих тварин та запобігання поширення сказу. Так, 2 лютого у мікрорайоні Перемога тривав відстріл хижих звірів.
Мисливці виходять на полювання, шукають лисиць, шакалів, єнотовидну собаку, по полям ходять, біля лісів, по балках. Виявляють, де лисиці, роблять відстріл. Потім дзвонимо ветеринарам, ветеринари приїжджають, певну роботу проводять, забирають, роблять досліди, виявляють дуже багато Сказу лисиць.
З початку року мисливці вже знищили 112 лисиць, 4 єнотовидні собаки та 9 шакалів. Дикі тварини заходять на території приватних домоволодінь, наражаючи на небезпеку домашню птицю, а також котів та собак.
Попельнасте забили шакала, який укусив людину, жінку, яка йшла по своєму двору. І він кинувся і вкусив. Лисиці теж скажені теж гризуть і людей, і тварин, і котів, і собак. І ось нещодавно теж випадок був, що заскочила лисиця, подавила курей. Потім заскочила лисиця в двір, покусала свиней, собаку. І люди дуже переживають, бо це сказ в дворі, це хвороба.
Серед причин збільшення чисельності – поширення сказу, пристосованість до життя поруч з людиною, кліматичні зміни та відсутність контролю над популяцією.
В даний період у нас 3 роки не було полювання. Раніше цих тварин відстрілювали певний процент, і їх набагато менше стало. А зараз вони розмножуються і дуже гарно розмножуються, їх стало дуже багато. І тепер треба їх відстріляти, тому що вони в дворі ходять, да? Дійсно, вони наводять шкоду людям.
Відстріл хижих тварин триватиме до 23 лютого кожної суботи та неділі. 4 лютого під час приготування їжі отруїлася чадним газом мешканка Олександрійського району. Випадок стався в селі Червонокостянтинівка Петрівської громади. Жінку 1986 року народження доставили у лікарню, а рятувальники нагадали основні правила безпеки, які допоможуть у побуті уникнути отруєння чадним газом. З початку року в Олександрійському районі зареєстрували 3 випадки отруєння людей чадним газом. Останній з них трапився у селі Червонокостянтинівка Петрівської громади.
Перший випадок стався 29 січня 2025 року. До Петрівської лікарні було направлено двох громадян: жінку 1970 року народження і її сина 2012 року народження. Другий випадок стався вже 4 лютого 2025 року. Жінку 1986 року народження була також направлена до Петрівської центральної лікарні з ознаками отруєння чадного газу.
Отруєння чадним газом виникає через вдихання токсичного газу, який утворюється при неповному згорянні палива. Основні причини отруєння чадним газом у побуті – використання вугільних або дров'яних обігрівачів без вентиляції, перебування у будівлях з несправним димоходом, а також сон у будинках з пічним опаленням. Рятувальники нагадують основні правила безпеки, які допоможуть уникнути отруєння.
Використовувати справні газові прилади, також перевіряти їх і перевіряти також вентиляцію, вентиляційні канали. Провітрювати кімнату, де використовуються газові прилади, Використовувати генератори лише на відкритому повітрі, а також не залишати газові прилади без нагляду.
Також фахівці служби порятунку постійно проводять рейди серед мешканців міста, розповідаючи про те, як уникнути різноманітних надзвичайних ситуацій.
Щоденно рятувальники Олександрійського району проводять рейдові профілактичні бесіди з громадянами. Також роздаємо інформаційні листівки з застереженнями про погодні умови, про правильне використання пічного опалення, про недопущення отруєнь чадного газу.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.